Усім привіт, друзі! Як ви бачили, останнім часом TikTok заполонив ось такий стрім, де чоловік бігає по рампі, на нього звалюються будь-які автомобілі за подарунки. Отож, щоб таке налаштувати, вам потрібно мати 1000 підписників у вашому TikTok, це перш за все. А по-друге, ну, в принципі, нічого тут важкого немає. Зараз подивитесь це відео і зможете собі це зробити. Отож, почнемо з того, що нам потрібно відкрити Google і прописати тут у нас сайт Keep Me Live. Отож, прописуємо. Заходимо сюди, відкриваємо першу ж попавшу силочку. Як бачите, ми війшли на сайтик. Я зараз від нього відлогінюся, тому що я вже... Нам потрібно буде залогінитися. Якщо ви ще не зареєстровані на цьому сайті, то ви вже зареєструєтесь. Реєстрацію я вам показувати не буду, я думаю, ви вже там самі розберетеся. Дивіться, також в цього сайту є Discord. Бажано на нього підписатися, бажано вам також Discord мати, щоб ви постійно слідкували за новинами. Бо вони там пишуть, коли програма буде працювати, коли не буде працювати, тобто будь-які нюанси, техпідтримка. Якщо ви купите собі, наприклад, віпку, то як у мене зараз віпка, щоб можна було додати багато подарунків, тому що безплатно можна додати тільки два предмета і два автомобіля. Все, більше нічого додати не можна. І за лайки там ще буде падати. Отож, переходимо до настроєк. Ми зійшли в настройку GTA 5 King of the Hill. Як ви бачите, в мене віпка до 27 числа, але то таке. Дивіться, у нас є глобальні настройки. Ми можемо поставити за лайки, що у нас буде падати. Наприклад, я хочу, щоб мені за 50 лайків спавнився автомобіль. І, наприклад, от прописано, який і скільки їх буде падати там количество. Так само за підписочку. За те, що хтось до нас, за те, що хтось поділився нашим ефіром, також за те, що просто хтось пролиснув. Можна вибрати колір рампи. От дивіться, у нас є зелений, синій. Ну, то есть там є різні кольори, можете собі вибирати, які захочете. Далі, наступна настройка — це у нас Event. Ну, для початку ми відкриємо нам подарунки і відкриємо листок наших об'єктів. Нічого там важкого немає. Наприклад, я собі от хочу додати зараз один об'єкт. Просто нажимаю "Добавити об'єкт". І от дивіться, пишу назву об'єкту. Просто копіюю назву з цього сайту, ось, наприклад, дрова. І, наприклад, хочу додати за гантельку, щоб мені воно падало. Копіюю гантельку, ID гантельки точніше, і вставляю сюди. Все. Збережено. Ой, трошки вийшов, ну нічого страшного, зараз ми це все повторимо.
І от як бачите, знову вставляю ID подарунка і вставляю <clears throat> назву нашого об'єкту, який буде на нас падати. Ми вставляємо, це зберігаємо. Далі spawn Vehicles. Коротше, не знаю, як там воно по-англійськи правильно пишеться, але, коротше, це спавн автомобілів. Так само заходимо на той сайт, вибираємо автомобіль, який нам потрібно, ID подарунка, за яке нам буде падати. На наступному сайті вибираємо собі подарунок будь-який. От, наприклад, захочемо ми зараз вибрати автомобіль. Ну, що там, давайте візьмемо спортивну класичну машину. Наприклад, нехай буде ось ця машина. Я її просто назву копіюю, вставляю. От, добавляю новеньку, вставляю назву цього автомобіля, заходжу на подарунки. Подарунки вам потрібно, друзі, підшукувати під, тому що для України тут немає, потрібно нам підшукувати, друзі, подарунки, які в нас є, ID в них там всі збігаються, тобто в будь-якій країні можете пошукати, ви знайдете той подарунок, який потрібно. Наприклад, я хочу, щоб мені автомобілі падали за ось цей <clears throat> геймпад. І пишу, наприклад, їх там кількість, яку я собі хочу. Але я їх собі зберігати не буду, тому що вони мені не потрібні. Ну, ви якщо ставили ID, то ви вже його не стираєте. Також там можна поставити собі drink ефект, ефект п'яності, тобто так само туди вставляєте подарунки, зберігаєте, пишете, генеруєте собі ключ. Ось, згенерували. Далі, вам потрібно, друзі, приєднатися до свого TikTok. Нажимаєте там Set TikTok Username, прописуєте свій TikTok, username TikTok, нажимаєте "Я не робот". Так само все дуже просто. Все ставите, скачуємо Brooksline. Вот, ми вже скачали Brooksline, і він вже в мене на робочому столі. Я вам тут просто по-бистрому покажу, що писати. Пишемо першим ділом install GTA, ні, GTA /install пишемо. Чекаємо, поки пройде налаштування, поки все скачається. Install coht. Все завантажилося. Далі пишемо GTA GTA/token coht. Ні, KOTH, точніше. Вставляємо наш токен, який ми скопіювали на тому сайті, там, де налаштовували. Все, це в нас збереглося. Запускаємо тепер знову від імені адміністратора і запускаємо нашу GTA 5. Поки, друзі, поки вона запускається, будь ласка, поставте лайк даному відео, підпишіться на канал і не забудьте написати коментар.
І так, друзі, наша GTA завантажилася. Ми зараз беремо, нажимаємо просто букву H <clears throat> і потрапляємо на рампу. І все, як ви бачите, ми вже можемо бігати і так далі. Ну, тепер нам потрібно, друзі, підключитися до стріму. Отож, що ми маємо зробити? Ми заходимо в нашу TikTok Live Studio, запускаємо трансляцію і беремо, прописуємо в нашій програмці Brooksline ось таку команду. Пишемо G-Start Code і запускаємося. Все. Тобто ви зрозуміли, потрібно це все підключити, потім запустити стрім і тільки після того написати G-Start Code, для того, щоб це все працювало. Отож, далі ви собі вже стрім організуєте, як ви забажаєте, по картинку собі, я думаю, зробите в будь-якому графічному редакторі. Так що всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Всім до побачення і всім гарного настрою і хорошо-хорошо заробити монет. Всім до побачення.